Зеленогірська громада вшанувала своїх полеглих воїнів. Днями на Алеї Героїв в селищі Зеленогірське з'явилася ще одна світлина загиблого земляка. Навіки в пам'яті залишиться Сергій Пожар, житель села Ясенове, доброзичливий, працьовитий, щирий, вірний син свого народу, який пішов захищати країну від загарбницького лиха та віддав життя за свободу кожного з нас. п'ятого листопада цього року Сергій героїчно загинув біля населеного пункту Ямпіль Краматорського району, що на Донеччині. Тепер йому назавжди сорок два роки. Нині громада висловлює щирі співчуття родині героя та розділяє її горе.
Дуже хороший він був, він мені ніколи погане слово не сказав. Постоянно мене, до мене: "Мамочка, мамочка, може, собі щось треба, може, собі з чимось допомогти". Я не знаю, як там було на фронті.
Ми нічого не знаємо, і військова частина нам нічого взагалі навіть не каже і не дзвонила нам.
Ми нічого не знаємо.
І це вже ми дізналися із сповіщення від нашого Любашівського військкомату.
Ми
До нас приїхав військкомат і дав нам це сповіщення, що наш син, мій брат вже загинув. І ми навіть не знали за нього нічого. Він мені написав сообщення, що він там в таке-то время йде на позицію. Я йому відписала, що все буде добре, там янгола-охоронця тобі і все. А потім, коли він вже був на позиції, то я йому вже писала, писала, відповідей від нього не було. І, і вже нам, нас сповістили, що він загинув п'ятого листопада. двадцять шостого жовтня він пішов на позицію, а п'ятого листопада нам прийшло це сповіщення. Він був доброзичливою людиною, він завжди слухав людей, він завжди приходив на допомогу, він відкладав свої справи, але ходив до, до людей, щоб їм допомогти. Він був дуже добрий, чемний і, і ввічливий, дуже-дуже.
Своїх слів вважаю.
Біль. Важко це все, тому що стільки хороших хлопців, вірних Україні загинули. І ну, це не можна передати навіть словами, тому що кожен раз, коли ми когось хоронимо, то це м- я як своїх братів хороню. Проважаю в останню путь, тому що вони для мене всі як рідні. Ну, це пережити, це важко. Маємо всі пам'ятати цих хлопців, тому що вони віддали своє життя за нас, для того, щоб ми тут працювали, творили, жили, народжувались, продовжували жити.
Я рахую, що в кожному населеному пункті, де є такі, а дуже прикро, що їх дуже багато таких слав героїв, Є такі пам'ятні місця, то завжди потрібно зупинятися. І в дев'ять годин це взагалі навіть не має права на якісь роздуми. Має все зупинитися, і всі мають зупинитися. І часто я їжджу по Україні, дивлюся, як по Гайсині, по Немірово, по любих містах просто все зупиняється і всі віддають дань цим людям. Прикро, що і наші невеликі населені пункти також дуже густо закладені такими портретами. І тому це дуже боляче, це дуже тяжко. І народ, який не пам'ятає минуле, він не має майбутнього, а тим паче, що <coughs> це минуле, яке вони вже зараз, вони заради нашого майбутнього, реально заради нашого майбутнього. Дуже погано, що це ще продовжується, і ще гинуть хлопці, так як я являюся не просто депутатом районної ради, я ще й очолюю штаб наших аграріїв півночі Одещини, і приходиться часто приїжджати на похорона бувшого Любашівського району. А це вже більше за ста чоловік, які загинули. Багатьох я їх знав, знав особисто, а навіть кого не знав, я розумію, що це ті люди, які заслуговують на повагу. Батькам велика подяка і рідним, близьким, а їм вічна пам'ять від нас. Да. Ну, а нам живим тут два варіанти: або в З С У, або для З С У. Потрібно, хто чи може, від молитви до допомоги, задля того, щоб якомога швидше закінчилася ця проклята війна, і щоб ті хлопці, які там, вони живими і здоровими повернулись до рідного дому.
Шановні жителі громади, сьогодні ми зібрались біля дошки пам'яті, щоб вшанувати тих, хто став щитом нашої держави, хто стоїть сьогодні на передовій і хто, на жаль, віддав своє життя, захищаючи Україну. Схиляємо голови перед мужністю, стійкістю та жертовністю українських воїнів.
День Збройних сил України – це не просто дата в календарі. Це день, коли ми дивимося в очі нашим воїнам, тим, хто зараз на фронті, тим, хто повернувся додому, і тим, кого вже немає серед нас. Це день вдячності, щирої, невимовної, вистражданої.
Ми низько схиляємо голови перед подвигом українських військових, перед силою духу, відвагою і любов'ю до батьківщини, які неможливо виміряти жодними словами.
Сьогодні ми хочемо згадати про мужнього воїна, вірного сина своєї рідної землі, ім'я якого назавжди залишиться в книзі пам'яті, в пам'яті наших сердець, як добру, щиру людину, патріота своєї країни, який виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки.
Це ще одне обличчя, яке дивитиметься на нас із вічності. Ще одна історія, яку ми не маємо права забути. Перед нами доля молодого чоловіка, який би міг йти іншим шляхом, працювати, мріяти про мирне майбутнє.
Пожар Сергій Іванович народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Ясинове. У трирічному віці разом з батьками переїхав до Харківської області, у село Василенкове, де навчався й закінчив школу. У дві тисячі першому році родина повернулася до рідного села Ясинове. Сергій працював на Заплаському цукровому заводі. Зарекомендував себе як працьовита, відповідальна та щира людина, яка завжди приходила на допомогу іншим. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив до лав захисників України. Виконуючи свій військовий обов'язок, залишаючись вірним присязі та батьківщині, п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Сергій героїчно загинув в ході бойових дій біля населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Похований в селі Ясинове Друге. Йому назавжди сорок два.
І сьогодні, у День Збройних сил України, ми відкриваємо його портрет як символ вдячності, як символ любові, як символ вічної пам'яті. Хай це фото нагадує нам і наступним поколінням, що свобода не буває безцінною і що наші герої житимуть доти, доки ми пам'ятаємо їхні імена.
Тихенько і ясніш горить вогонь в окопі тому, що на тім кордоні. Над ним багато стелиться, гріється долонь, якраз тримають місто в обороні. Лунають постріли, немов скажений грім. Бійці в руках тримають автомати, а десь далеко в кожного є дім, де плаче і чекає рідна мати. Відбились, стихли БТРи, та серце знову рветься на шматки. До них якраз приїхали бадьорі волонтери і дістають з автівки різні коробки, харчі, дарунки, вовняні шкарпетки дістали і вручили як дарунок. А біля щотижневої газети лежав дитячий, непростий малюнок. Боєць Сергій узяв його у руки, там голуб намальований сидів. Якби ж цей птах узяв на себе хлопців муки, то, мабуть, вже ніколи б не злетів. Боєць згорнув, не кваплячись, малюнок, в карманчик біля грудей заховав, бо цей такий дитячий подарунок про власну долю доню вдома нагадав. Увечері бійців атакували. І бомбу у окоп їм хтось закинув. Такі ще зовсім юні хлопчаки стояли, та з них, на щастя, жоден не загинув. Сергій упав на бомбу своїм тілом. Закрив собою побратимів він, лиш встигнув крикнути тихим голосом несмілим «Бувайте!» І пронісся гучний дзвін. Солдати встигли вижити й сховатись, а потім сиділи смірно в бліндажі. Ніхто не зміг уже з них засміятись, бо їх Сергій лежав уже без душі. А ви спитайте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх? Коли війна, на все людина здатна, щоб вберегти життя братів своїх.
Бійці дивились на його обличчя і курточку тримали у руках, і хтось із них помітив той малюнок, де голуб, що літає в небесах. Один боєць узяв його у руки, змахнув сльозу солону зі щоки. Це був такий дитячий подарунок, та важко його випустить з руки. Погляньте на ось цей простий малюнок, сказав і сів він на старе відерце. Життя не вберегло йому дарунок, та він урятував хлопчині серце.
І немає в світі нічого святішого за пам'ять. Пам'ять – це між, міст між минулим і сьогоденням, між тими, хто відійшов у вічність, і тими, хто живе далі. Сьогодні ми схиляємо голови в глибокій шані перед нашим земляком, який чесно, мужньо і самовіддано боронив рідну землю.
Ці квіти – це не просто знак шани, це символ нашої вдячності, нашого смутку і любові. Це мовчазна обітниця, що ми ніколи не забудемо їхніх імен, ніколи не зрадимо ідеалів, за які вони віддали життя.
Нехай кожна квітка стане частинкою великого серця України, що б'ється в унісон із серцями тих, хто боронить нашу землю сьогодні.
Просимо всіх присутніх приєднатись до урочистого покладання квітів до дошки пам'яті загиблих воїнів, наших героїв, які навіки залишились у небесному строю.
Наші воїни – це наша гордість, наша сила, наша свобода. І поки в Україні є такі сини й дочки, наша держава житиме.
Сьогодні ми дякуємо кожному військовому, тим, хто зараз на передовій, тим, хто повернувся, тим, хто в строю, тим, хто тримає оборону на небі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякуємо за увагу!